Доброго дня, любі друзі! З вами знову компанія Smart Work і мене звати Наталія. Від 1 липня цього року вступили в дію нові зміни в законодавстві щодо правил дорожнього руху. Тож, друзі, хочу вас проінформувати про це в цьому випуску та вберегти від нових штрафів та покарань. Тож, друзі, перша і дуже важлива зміна, яка увійшла в дію після 1 липня, це заборона на випередження вантажного автомобілю вантажним автомобілем. В народі називається це перегонами слонів. Такі маневри значно ускладнювали рух для інших учасників дорожнього руху, оскільки вантажівки з маленьким випередженням у швидкості створювали багато небезпечних ситуацій та створювали також корки на трасі. Заборона не розповсюджується на ситуацію, коли швидкість між вантажівками складають різницю не менше, ніж 10 км на годину. Проте у всіх інших випадках є заборона на зайняття вантажівкою крайньої лівої смуги руху. Наступна зміна стосується накопичування та зберігання штрафних балів за порушення правил дорожнього руху. Тож, до 01.07.2023 року всі штрафні бали накопичувалися на рахунку порушника і зберігалися 24 місяці. Якщо кількість балів перевищала 24 за ці 24 місяці, то порушника забирали водійське посвідчення. Від 1 липня 2023 року штрафні бали будуть зберігатися на протязі 12 місяців, після чого будуть анульовані. Також, друзі, буде можливість зменшувати свою кількість штрафних балів на 6 пунктів, якщо ви будете присутніми особисто на спеціальному навчанні. Проте на цьому навчанні не можна бути присутнім частіше, ніж раз на півроку. Це, друзі, дуже хороші новини, тому що на зараз втратити посвідчення водія буде трошки складніше. Також, друзі, з 1 липня будуть входити в дію нові штрафи за відсутність страхового полісу на автомобіль. Так, на легкові автомобілі штрафи будуть виглядати наступним чином. Якщо ви просрочили страховий поліс від 1 до 3 днів, штраф буде складати 1440 злотих. Якщо у вас немає страхового полісу від 4 до 14 днів, штраф буде складати 3600 злотих. Якщо ж ваш страховий поліс просрочений більше ніж 14 днів і ви не маєте дійсного страхового полісу більше 2 тижнів, то штраф буде складатиме 7200 злотих.
Для власників же вантажівок або автобусів всі перелічені штрафи вище приблизно на 40%. Окрім того, з цієї ж дати змінився термін на переоформлення автомобіля новим власником. Раніше цей термін складав 60 днів, на зараз дали всього лише 30 днів для переоформлення на нового власника. Ще одна дуже хороша новина для власників автомобілів. З 1 липня скасовується плата за проїзд по деяким автострадам. Це стосується автостради А2 Конін-Стрикув та автостради А4 Вроцлав-Сошніца. Щоправда, це стосується транспортних засобів, вага яких не перевищує 3,5 тонни, а це легкові автомобілі та мотоцикли. Для всіх же інших транспортних засобів дороги і надалі залишаються платними. Друзі, сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною. Якщо так, то ставте, будь ласка, вподобайки, діліться цією інформацією з друзями, поширюйте в соціальних мережах. Пишіть коментарі або заходьте на наш сайт та дивіться новини про нашу компанію. З вами була компанія Smart Work. До нових зустрічей у Європі!
Шукаєте офіційну роботу за кордоном? Компанія Smart Work – ваш надійний провідник в Європу. Smart Work відкриває перед вами кордони та надає офіційну працю на найкращих підприємствах Європи. Гарантує вам прозорість, легальність та комфорт на всіх етапах працевлаштування та подальшого життя. Наша компанія – це безпечна праця за кордоном, повний соціальний захист та кваліфікована юридична підтримка. Smart Work Group – це 12 представництв в різних країнах Європи. Для вашого комфорту маємо 5 постійно працюючих гарячих ліній та цілодобову підтримку координаторів. Та головне, чим пишається та відрізняється наша компанія, це, звісно, наш кваліфікований персонал. Smart Work – це команда професіоналів, щоденна праця якої націлена на ваш комфорт та задоволення потреб найвибагливіших клієнтів. Smart Work працевлаштовує на кращих європейських підприємствах-лідерах в своїх галузях. Ви будете задоволені рівнем обслуговування та якістю, яку забезпечує наша компанія. Компанія Smart Work – це ваш надійний партнер на довгі роки. Працюйте з нами.